Вночі Уга і Буга звичайні лісові квіти. Лиш достатньо одному сонячному промінчику торкнутися них, і вони вже спокійно розгулюють де хочуть. Одного разу Буга розповів другові про скарб, який захований в печері. Друзі мали ще одного приятеля – озерного огірочка, який не міг ходити самостійно, а лише плавав. Їх дружба була такою міцною, що коли квіти пішли шукати скарб, вирішили, що краще вони будуть нести огірочка, ніж погодиться розлучитися. Друзі швидко дісталися пустелі, але де шукати печеру, вони не знали. На щастя, їм зустрівся привітний равлик. Він сказав, що печера просто за першим барханом. В печері друзі побачили скриню, поруч з якою лежала маска і палка, що не дозволяли наблизитися до нього. Тоді, зібравши всі сили, Уга і Буга підкинули огірочка, той зіштовхнув зі стелі великий камінь, який впав поруч з маскою. Маска злякалася і втекла з печери назавжди.